Так, всім привіт. Та знову ми вийшли на коп. Знову я на Тернопільщині. Е, пішли ми зараз по війні. Тут досить таке цікаве місце. Багато чого цікавого знаходилося. І знаходиться далі. Фу, блін, мухи тільки не дають спокійно знімати. Е, і що значить? Є перша знахідка. Брат там закрутку знайшов від значка якогось, не, непонятно якого цей. А я, фу, блін, мухи. А я тут бляшку отаку підняв. Вон таке на бляшка. Тут добре не проглядається, але пише U, U S Army тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Ні, дев'ятнадцятий рік. І тут ще пак, щось якесь. Ну, в кінці, звісно, будуть фотографії. Брат говорить, що це аптечка. Така була американська. <clears throat> І, значить, що, як воно це могло попасти? Першу світову <clears throat> для російської армії американці шили і форму, і давали всякі, всякі причандалі. Там і зброя, тут і кольти попадають. Ну, кольти ми, кольта ми ще американського не знаходили, але до нього патрони знаходили.
Оба, рижик є!
О, <laughs> да, ладно, не прикал. Брат прикалується, ну, махни рукою. Так, а то, а то мій син, він стидливий, махни рукою.
Всім привіт!
А, Діма, у нас троє сьогодні. Надіємося, що будуть якісь цікаві знахідки. В принципі, основний коп буде завтра. Буде завтра, це ми вже пізно вечором, в принципі, вийшли. О, так, на розвідку, скажімо так, прощупати. Ну, добренько. Чекайте далі. Фу. Чекайте. Так, панове, після довгих блуждань і, на... і накопали купу куль, гільз і всякого такого непотребу, який можна здати на метал. Врешті-решт попадає перша монета сьогодні. Ура, ура, ура! Ось вона, ось вона, красавиця. О, о. Зараз ми глянемо, що це за монета. А, а фіг ми глянемо, вона, ха-ха, її треба мити. Ну, це, напевно, що радянських три копійки. Е, да, нічого не видно.
Дай на зуб попробуємо.
А, брат на зуб хоче попробувати. А, він каже, щоб я її взагалі закопав, а завтра він прийде і її викопає. Ура! Є сьогодні монета, вже не марно.
Це не три копійки, то двадцятка.
Вже нема. А, це все-таки двадцять копійок.
Двадцятка.
Нічого собі, чуєш ти, я багатий, блін. Я фігею.
Ну, і ще скажи, що ти якого року?
сорок сьомого, естественно.
Чи сорок восьмого?
сорок сьомого.
сорок сьомий чи сорок восьмий?
Ні, сорок сьомий, а, а п'ятдесят восьмий то яких обігу не було.
А.
Ну, та були, але...
Ага, ага, ага. Ну, як то кажуть, добре, попробуємо ще по ходу пошукати, а ось ще щось попадеть. Ну, само собою будуть фотографії знахідок. Пройшло буквально декілька хвилин, тобто хвилини дві, це точно.
Шукаємо далі.
І, як то кажуть, от там підняли одну, а ось тут нарешті сигнал довгожданий п'ять копійок. Це гарантовано п'ять копійок радянське. Ну, брат, візьми, протри, бляха, він як протирає, там зразу руки прекрасні вискакують.
Я їх зразу рисую.
А ну, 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 ну.
О, блін.
О, блін, то я вже чую, бляха, чую жопою, що там щось прекрасне, блін. А ну, здивуй мене, здивуй.
О.
Який рік? Озвуч.
Такий рік не можна казати на камеру.
О, блін, не можна казати.
Чекай, чудо.
Чи ж, може, клієнти під, підвалять, бляха, на такі монетки. Хо-хо.
Чудо, чудо слюна.
Чудо слюна і чудо рік. І...
І чудо рік.
На, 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 рожай.
Та чекай.
Та, блін, вже так сильно не три, ну.
Та не бійся, дірку не вітру.
А хто тебе знає?
Та на нафіг свою монету, блін. У мене таких...
Блін, шістдесят перший, п'ять копійок.
У мене таких на металолом здавати можна.
Ну, нічого, але це приємно, як знахідка, звісно.
А...
Добре, ще попробуємо трошки пошукати.
Викинь її нафіг вообще.
<laughs> Добре, ще попробуємо чуть-чуть пошукати.
Так, друзі, другий день копу.
Е, з братом ми, значить, пішли там, де вчора були, по старому місці. Мухи, бляха, достають конкретно. Ми вроді би намазалися кремом, а все рівно лізуть, бляха, такі нагліці, що капець. І, як то кажуть, ми вже ходимо приблизно десь, десь годину, десь годину ми ходимо. Шмундяка накопали вже конкретно, гільзи, там всяке тому подібне. І нарешті є перша монета сьогодні. Ось вона отута. Опа. О! Це, мабуть, що радянське. Що то? Дві копійки. А це вже пізні радянські, між іншим. Не можу ніяк рік, щоб показати. Чи вісімдесят сьомий, чи, чи сімдесят сьомий. Ну, збереження вісімдесят сьомий.
Ну, в кінці буде огляд, само собою, фотографії. Шукаємо далі. От, братуха мій. І тут от привіт всім, та. А він тут, бачите, як він тут все порозривав, бляха.
Гад такий полосатий.
Гад такий, да. Його знайшов, значить, отаку ну штуку, футляр такий якийсь. Непонятний. Це одна частина, воно, воно закривалося, а вон це друга частина, типа телефон мобільний. <laughs> Там, можливо, і є якісь надписи.
Ну, води тут не знайти, щоб помити.
От така то цікава штука. Ще такого не попадало. В кого є яка думка, висловлюйте. От так зараз ми його. От так воно було. Він його чуть-чуть зацепив. Отак воно закривалося. Ну, ми його помиємо, почистимо.
І здамо.
<laughs> От таке, ну. Кого є яка думка,
<laughs> В ломбард.
пишіть. Так, шукаємо далі. Я хотів ще зазняти. Ну, таку лопату я ще просто не бачив. Вон таке на. Цікаво, то брат її знайшов був пару днів тому назад. Ну, таке на лопата. А вон там он валяється снаряд. Тут, як бачимо, купа бліндажів. І так далі і тому подібне. Ходити тут копати дуже важко. Чи то монети не попадають. Ще хотів зазняти пару фрагментів.
Добре, шукаємо далі.
Ну, чесно кажучи, як пару фрагментів. От тут ще така частина снаряда лежить. Не стріляного. Кольца гладкі. І от тут така штука якась цікава теж лежала. <clears throat> Ось таке воно. Стало цікаво, що таке. Не знаю. Добре, шукаємо далі. Так, друзі. Сонечко припекло навіть в лісі, бляха, жара капець, блін. І, як завжди, мухи не дають жити. <clears throat> Тут буквально на дорозі от знайшов я отаку штукенцію. Буква А велика і Z. Це щось було, воно відламане. Що це було, зараз важко сказати, оприділити. На щось то було? Ось таке на штукенція. М-м. Шукаємо далі.
Так, друзі, ми сходили додому, пообідали, перекусили малость, випили кави. Хотілося би сказати, з новими силами знову в бої, але нових сил немає.
Кава була. Кава була моцна.
Нових сил немає, чесно кажучи, трошки втомлені, налазилися зранку. Е, чесно кажучи, що там нічого такого практично не назбирали, хіба що назбирали металолому. <laughs> Ну і теж, як то кажуть, ну, ну не, та, не, не чермет, а все-таки цвітмет.
Що металолом? Цвітмет, металолом ми не збираємо. Цвітмет.
О, ну, брат підказує, о, він сидить, о, закурив. Ва, ще модняцький парень. Ну, зараз ми, як то кажуть, направляємося приблизно, о, наш туди. Ну, це кілометрів п'ять звідси. О, а тут мені хотілося зняти просто яка краса, весна. Я дуже люблю весну.
А от дерева цвітуть, вон там, там, там,
Така красота, що капець.
там.
Ну, я не знаю, чи камера передасть оце все, всю цю красу. М.
Метелики вон літають.
У нас тепленько. У нас тепленько, у нас взагалі суперово. Добренько, надіємося, що там щось буде. Що ми там щось викопаємо цікаве. М. А зараз ми йдемо, продовжуємо. Тут зробили невеличкий привал. Ще ми пройшли цілу дулю, ну, чесно кажучи, трошки втомлені. Добре, надіюсь, що щось буде. Якщо щось буде, звісно, знімемо. Так, от брат першу знахідку сьогодні серйозно знайшов. Він такий тут довольний, взагалі капець. Ну давай, покажи, похвалися.
О!
Фу, мухи задовбують, бляха, які мухи, ужас просто.
Чуєш? Може, це стекляшка просвічується?
А ну покажи. О, яке доросле кольцо.
Якимось фіолетовим просвічується. Насквозь.
Старовинне.
Ну, стекляшки не могло.
Це стопудов, що воно старовинне.
Стекляшки не могло бути в той час.
Ну, то я знаю, ну подряпане воно там. Ну, колечко цікаве, досить цікаве. Хоча мідне, але цікаве. Також попробуємо ще пошукати. Шукаємо далі. Так, друзі, ми вийшли на друге поле. Це поле так само, як то попереднє. Е, дуже давнє, давне, воно ще в козацькі часи воно вже було. Між іншим, тут по цих лісах, колись, коли татари нападали е, на нашу територію, так люди тут по цих лісах ховалися. М. Значить, е, Раніше тут і городи були, і сіно тут тримали, косили. Як так, от таке воно цей. А вон тут, о, де оці о дерева, там є таке підвищення. О, тут проходила, е, як, як їх називають, оце колійка називають. Е, колійка від того, що там колія була, і такий вагон, коні тягали, це пошта, пошту возили.
Поштовий вагон.
Поштовий вагон отут їздив. Ну, рейсів вже, звісно, немає, там вже все давно стирили, <laughs> ще, ще в радянські часи.
Я б радий, якби вони були.
Ну, та, звісно. І, значить, там воно проходило. Це, це дорога, воно на Чортків вело. Вон десь Чортків десь он там. О, як то кажуть, от таке воно було тут. А тут ми зараз так попробуємо пройтися, а йдемо ми, а от де ця колійка, ми йдемо аж туди ще далі. Там називається це місце Берізки. Йдемо туди пошукати.
Берез багато.
Та, багато беріз. І від того так на місце називається Берізки. Там теж багато окопів, багато цей. Попробуємо там пошукати. Добре. І так, панове, ми прибули на місце.
Шукаємо далі.
Вишку покажи.
От ще вишка, тут, напевно, кабанів полюють.
А там буха.
<clears throat> Там бухай, да. О, і брат знайшов от якусь таку, таку якусь францу.
Фіговину.
Якась така кришечка собі цікава така. О, і зараз ми, як то кажуть, спробуємо тут пошарити. Звісно, як завжди, гарні трущоби.
Ну, ну тут гадюки, гадюки невеликі такі.
Гарні цей. Ні, ну невеликі гадюки, тут такі так, ну, по десять кілограм. <laughs> двадцять. Ну а зуби зато які. Добре, ми лазимо по такому болоті.
Шукаємо далі.
Отут річечка така протікає, вона практично не тече, можна сказати, а майже стоїть. Ну і тут кругом болото. І, значить, отака на землі штукенція попала. О, от таке то. Чесно кажучи, воно мені не зовсім до вподоби. <laughs> Добре, шукаємо далі.